Це, друзі, ми сьогодні передаємо копію бойового прапора Української головної визвольної ради, переданої нам націоналістами з Чикаго, Сполучених Штатів Америки, в меморіальний комплекс Степана Бандери. Ми цю процедуру доручаємо нашим членам ОУН, пану Володимиру і пану Івану, передати цю реліквію в меморіальний комплекс Степана Бандери. Прошу. Розверніть, щоб бачили.
Туди, пану, підіть.
Бачите, це якраз у липні будемо відзначати створення Української головної визвольної ради.
Можна опустити.
І є на портреті Кирило Осьмак, президент УГВР, і Роман Шухевич, який був генеральний секретар УГВР. І отака емблема. Це ми вам даруємо, щоб ви могли виставляти в експозицію якраз у липні, коли буде створення УГВР, виставити. Це ми вам даруємо від Організації українських націоналістів вашому меморіальному комплексу.
Так. Що? Вживаємо тако. Все. Так, все, будь ласка.
Дякую.
Даруємо, все добре.
Але, будь ласка, напишіть
ще лист написати.